Вітаю на каналі Вінавто. Сьогодні коротка відеоінструкція, як налаштувати TEYES LuxOne для зручного використання. Ось так виглядає домашній екран одразу після включення. Тут є віджит, який буде показувати швидкість, мінімальну швидкість, компас, середня швидкість. Наступний робочий стіл, тут віджит музики, швидкі додатки, які можна налаштувати, і віджит телефон, підключений по Bluetooth, якщо він підключений. Далі є варіант ось таке швидке меню. Тут можна налаштувати пари програм, які будуть показуватись разом з функцією розділення екрану. Ось, наприклад, навігація і музика, або, наприклад, навігація і Play Market, ну і так далі. Все, що ви частіше всього використовуєте, можна зробити. Далі є варіант зручних віджитів. Ось через кнопочку налаштування є кнопка переключення. І ми можемо отримати великий основний віджит. Тут може бути YouTube або навігація. Далі віджит музики. Тут керування всіми музикальними через Bluetooth, через онлайн-радіо або будь-який хмарний музикальний сервіс, там Apple Music, YouTube Music, там Spotify і так далі. Далі меню швидких додатків можна налаштувати, додати все, що ви часто використовуєте. Основний віджит ви можете налаштувати. Тут, як я вам казав, може бути віджит YouTube, навігація. Так, зараз я. Що буде в основному віджиті? Якщо ви тут скачаєте якусь навігаційну програму типу Waze, вона також буде доступна для вибору. Наприклад, обрали Google Maps. Переходимо додому, оновлюємо, все, тут буде віджит Google Maps. Тут в цьому меню знаходяться всі додатки, ось можна перейти. Спочатку робимо Зараз, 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 зараз. Спочатку робимо Bluetooth пару, знаходимо пристрій, вмикаємо пошук. Так, ось телефон знайшовся, робимо з ним пару, на телефоні підтверджуємо. Так, спарили, дозволяємо CarPlay і дивимося, що у нас. Перше підключення трошки довше, далі автоматом. Ось так чудово виглядає CarPlay, зручний варіант і безпечний використання телефону, коли ви знаходитесь за кермом. Ось так виглядає віджит телефона. Тут можна додати улюблені номери, тут можна закачати всю телефонну книгу, тут буде журнал дзвінків.
Далі можна вручну набрати номер цифрами. Далі варіант віджит музикальний, також зручно керувати. Ну і кнопка навігації. Ось такі зручні варіанти використання TEYES LuxOne. Виглядає він в штатному оригінальному дизайні. Замовити можна через наш кол-центр або на сайті.